Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, розкажу вам про те, чому незабаром, зовсім незабаром, натовпи дезертирів і втікачів будуть пливсти через Тису в зворотньому напрямку і будуть навіть платити за це гроші. Таким чином, нещодавно в медіа був шок в результаті заяв Трампа. Все пропало, кричали і так далі. А що ж насправді? А насправді людина думає, а Бог розпоряджається. І от скажу вам по собі. Сталася у мене така ситуація, якої нікому не побажаєш. Втратив я 10 кілограмів за 10 днів, уявіть собі. Але тим не менше не втрачаю оптимізму, чого і вам бажаю. Таким чином, що доброго? Добре те, що Європа гальванізована на сьогоднішній день. Завтра збирається засідання міністрів закордонних справ на чолі з лідером Франції, яка є ядерною державою, в якої є близько 500, як кажуть, ядерних боєголовок, велика кількість засобів доставки, як наземних, так і авіаційних, так і підводних човнів, тобто тріада. В Європі є ще одна така країна, Велика Британія, з приблизно таким же ресурсом. Завтра вони всі збираються і будуть говорити про те, що Європа має відповідати за власну безпеку. Крім того, ми бачимо, що в Німеччині відбуваються вибори. На виборах, швидше за все, перемагають ті сили політичні, які підтримують Україну. І що таке німецька промисловість? Німецька промисловість – це така промисловість, з якою американська промисловість не може конкурувати. Більше того, навіть японська промисловість не завжди може конкурувати. Ми бачимо, якщо ви були в Америці, ви побачите, що там половина всіх автомобілів німецькі. Ви побачите те ж саме в Японії, ну не половина, але третина, і більше того, в Китаї ви все те саме побачите. І от оця Німеччина, кузня світова, зараз почала штампувати в товарних, як то кажуть, кількостях безпілотники зі штучним інтелектом, які літають на 100 кілометрів. Тобто саме те, що Україні потрібно для досягнення ворога по цілях ворожих в ближньому тилу ворога. 100 кілометрів – це ідеально для того, щоб посувати ворога з нашої землі.
Більше того, є шикарні, чудові країни з гідністю, силою, з грішми, з воєнною історією, що теж немаловажно. Країни Північної Європи. Я не кажу про Велику Британію, яка колись там керувала морями і досі це намагається <coughs> робити, в тому числі допомагаючи Україні з безпілотниками, з морськими. Але є ще така країна, як Норвегія, у якої, уявіть собі, 2 трильйони лежить в загашнику. 2 трильйони доларів. Просто неймовірна сума. Росія розвалюється через те, що в них немає 30 срібняків, 30 мільярдів доларів. У Норвегії невеличкої є 2 трильйони, уявіть собі. І Норвегія, Фінляндія, Данія, Швеція збираються і говорять дуже і дуже правильні речі. Таким чином, крім того, зараз навіть Америка з усіма її вавками і проблемами нинішніми, вони говорять про те, що Росія повинна буде поступитися територіально, тобто відійти, приблизно до тих кордонів, які були станом на 2022 рік до лінії розмежування, тобто разом з Маріуполем, разом з північною частиною Луганської області, ну і, зрозуміло, з Херсонською і Запорізькою. Всі ці території теоретично мають повернутися в результаті мирного врегулювання, яке буде. І крім того, ми побачили з боку нашої влади української, Зеленського конкретно, що він не пригинається аж настільки. Зокрема, він сказав, що рідкоземельні метали з задоволенням для вільного світу Сполучених Штатів, але після гарантій безпеки. Як тільки Сполучені Штати нададуть нам всі можливості для захисту, знімуть всі обмеження по ударах по ворожій території, нададуть 100-500 мільйонів патріотів, ну скільки їх є, да? <laughs> Скажімо так, для захисту, тоді будуть рідкоземельні метали. Я вважаю, що це дуже правильна позиція і, в принципі, тут схвалювати потрібно. Таким чином, що ми маємо? Ситуація насправді дуже і дуже розвивається в правильному напрямку. Завтра ми побачимо на засіданні міністрів закордонних справ, а потім на засіданні лідерів держав Європи дуже сильні рішення. Швидше за все, з серйозним збільшенням військового виробництва, перебудови на військові рейки економіки, ну і відповідно, перепрошую, допомога Україні. Ще раз підкреслюю, в Європі дві ядерних держави, крім Сполучених Штатів, тому що американська ядерна зброя розміщена в кількох європейських держав, зокрема в Голландії, в Німеччині, в Італії, в Туреччині і в Бельгії. І ще збирались в Норвегії розмістити.
От. І таким чином ці люди, які втікали з України, які хотіли щось там себе десь знайти, де вони зможуть знайти себе краще, ніж в Україні. Тому я думаю, що хабарі на повернення, легальне повернення в Україну з боку чоловічої частини населення, вони, звичайно, будуть. Але треба все пам'ятати. От я не служив. Ні давно, ні зараз не служив з різних причин. От. Ну, з легальних, звичайно, виключно. От. Але я вам скажу так, що нам треба, щоб мотивувати наших солдат, щоб кожна людина з маличку і до старості знала, що захищати країну – це почесно, це гідно. Це ризиковано, але хто не ризикує, той не п'є шампанське, як то кажуть. Що треба зробити? Колись на початку війни я ще в 2014 році розробив такий проект про передачу земель, да, людям. Ну, земель вже не вистачить, скільки величезна кількість військових, там мільйон уже є у нас в армії, є і велика кількість і загиблих, і родичів поранених, і, коротше, землі вже не дуже вистачає. Ну, по 6 соток, звичайно, <laughs> вистачить, чи по 20, да. А якимись товарними такими великими кількостями для оформлення фермерських якихось серйозних господарств або наділів уже все. Це можна було говорити в 14-му, 15-му роках і так далі, але зараз ні. Що треба зробити для мотивації? Ну, насамперед, зробити дуже просту річ, про яку наші політики, ну, вони не люблять цього, тому що вони не розуміли цього. І взагалі свого часу ідея була піддана незаслуженій обструкції через те, що депутати думали, що їх кудись там посунуть. Ідея називається двопалатний парламент. І от скрізь, в усі часи, у всьому світі двопалатний парламент був передбачений, власне кажучи, верхня палата – це лицарська палата, це палата лордів, це палата військових, це палата тих, хто кладе життя за друге своя, тобто військових. Вона відповідає за питання зовнішньої політики, політики безпеки. Нам треба таку палату зробити. Раз. І не просто, щоб туди обиралися люди, які служили в армії, але щоб туди обирати мали право виключно люди, які служили в армії. Наприклад, хтось прослужив напередку 3 роки, да, чи 7 років на лінії передовій, чи 10 років. Це один скажімо так, голос потужний, хтось прослужив десь в тилу там рік чи два, чи три. Це інша історія. Хтось офіцер, да, це додає бонуси і так далі, і так далі. Тобто у нас повинно, щоб ці голоси були трошечки нерівні, а відповідні до заслуг. Є бойові нагороди, є подвиги, все це додається. Додається право голосувати. І таким чином ці люди повинні розпоряджатися якоюсь вагомою частиною бюджету, яка виділяється на оборону і на безпеку ширше. Ну, як правило, це чверть або третина бюджету. Можна сказати, що третину бюджету Верхня палата парламенту завжди за будь-яких умов спрямовувала на питання безпеки. Ну, не лише армія, а безпеки в широкому сенсі, наприклад. Але армія, звичайно, в першу чергу. І, відповідно, ці люди будуть отримувати бонус. Який другий бонус повинні отримати наші військові? Звичайно, їм необхідно довічно скасувати, наприклад, податок на доходи фізичних осіб. Щоб, беручи їх на роботу, будь-який працівник, ну, будь-який там бізнесмен розумів, що він може трошки там заощаджувати, ну, тобто за рахунок різних, скажімо так, процедур, він трішки заощаджує на податках в тому числі. Майже практично легально, да? І не практично, а легально, абсолютно легально. Таким чином, людина повинна отримати звільнення від податків. Дуже козацький такий звичай. Елементарна річ. Якщо хтось каже, що цього недостатньо і так далі, є інша пропозиція. Обкласти всіх податками, всіх, а потім зняти їх з військових. Якщо хтось вважає, що недостатньо мотивації. Таким чином, оця козацька, що шляхта податків не платить, да, козаки податків не платять, треба поширити на наших військових. Хто прослужив там, грубо кажучи, 2-3 роки, навіть, я думаю, що навіть незалежно від того, чи він в тилу, чи він на лінії безпосередньо, да, на передку, на нулі, чи він там за 5 кілометрів від нуля, ну, мабуть, для всіх. Отак зробити таку річ. Якщо це велика сума, то обкласти всіх решту. Обкласти всіх решту, мене в тому числі. І для того, щоб це було престижно, щоб кожна дитина в дитячому садочку розуміла, що в армії служити престижно, що це круто і що Є на кого рівнятися. Ну і, звичайно, всю цю історію поширювати з іменами загиблих. Їх зараз багато в кожному районі. Вулиці, площі, сквери і так далі, і так далі. Я дуже шаную Мічуріна, дуже шаную якогось там Павлова чи там ще когось, але в нас є люди, які життя клали за Україну. І, звичайно, що цих людей потрібно всіляко шанувати. І нарешті, що нам зробити для того, щоб Україна перемогла якомога швидше? Робити все те, що роблять наші військові. Я колись спитав у солдата одного, що він робить на фронті. Він каже, та все дуже просто. Ціль бачу, по ній херачу. І я це чув, до речі, не тільки від нього, я навіть від інших солдатів. Мені здається, що це якийсь мем дуже правильний. Тобто те, що Україна робить, треба робити ще більш прицільно і ще більш наполегливо. А нам всім, цивільним, необхідно підтримувати нашу армію, тому що це кістяк, становий хребет нашої держави, який захищає всіх нас. От, всіляко підтримувати і розуміти, що в будь-який момент кожен простолюдин, назвемо речі своїми іменами, може стати в будь-який момент козаком. Як тільки він запишеться в армію, він одразу з простолюдина, да, з гречкосія, хтось скаже свинопаса, да, <laughs> він раптом стає козаком. От у нас повинна витворитись отака система, яка у нас була в часи козаків, в часи козацтва, коли навколо було безліч ворогів по всьому периметру кордонів. І тим не менше Україна все це здолала, долала в той час, воюючи по всьому периметру кордонів. Ще раз підкреслюю, я напевно, таких випадків в історії раз-два і нема, практично немає. Нам не було на кого спертися. Зараз ситуація інакша. Поряд Європа. На неї можна спертися з певними обмеженнями. Особливо нам симпатична Північна Європа, наші стародавні рюрики, да? <laughs> От, це, звичайно, це, можна сказати, їхні козаки. Да? От, Північна Європа разом з Британією, разом з Румунією, разом з Польщею, з певними застереженнями. Да? Ну, ми, як сусіди, знаємо, які проблеми є в поляків. От, ну, але ми, як добрі сусіди, їм прощаємо. І разом з іншими державами, маючи Францію, Німеччину, Велику Британію, Італію, Польщу, Іспанію, Румунію, І маючи Америку, яка буде поступово приходити до розуміння своїх власних інтересів. От вони будуть набивати гулі і будуть розуміти, що Росія дружить з найбільшими негідниками, що мрія Росії – це всадити ножа в спину Америці. От як тільки американці до цього дійдуть, до цього розуміння, це буде швидко, то ситуація покращиться ще більш, ще серйозніше. Тому, друзі, ніякої похнюплених носів, я вас прошу. Друзі, зараз значно краща ситуація, ніж в 2022 році. Ніж в 2023 році навіть. Я вже не кажу про справді величезне досягнення наших військових і величезне досягнення наших техніків. Це безпілотні системи. Вони як це з Божою поміччю, з повітря б'ють ворогів. Тому, друзі, підписуємося, ставимо лайк, але не забуваємо найголовніше підтримувати наші Збройні Сили. Зараз ми підтримуємо хлопців на Покровському напрямку. Хто зможе, той допоможе і буде пишатися цим все життя. З Богом, друзі! До перемоги!